Усім привіт! Сьогодні ми з вами глянемо максимально детальний та чіткий розклад на дуже важливу тему. Який секрет твого успіху? Якщо ти хочеш проявляти себе, бути талановитою, успішною, але не знаєш, як це правильно зробити, сьогодні ми дізнаємося, який саме тебе шлях приведе до успіху. Прямо зараз підписуйся на цей канал, став вподобайку, а ми з тобою будемо починати. Сьогодні зі мною мої прекрасні карти Таро, на яких ми будемо дивитися з тобою питання. Головне тобі зараз бути в такому розслабленому, приємному стані, підписатися на цей канал і просто зосередитися, зосередитися на собі, на своїх цілях, на своїх планах, що ти хочеш досягнути в цьому житті. Так, подумай, будь ласка, ти хочеш танцювати, ти хочеш співати, ти хочеш робити, наприклад, прекрасні, круті прически і досягнути у цій сфері стилістики, образу, успіху. Подумай, будь ласка, про свою сферу, уяви собі, проаналізуй, як це могло бути класно. Ти королева, ти королева свого життя. Ти насолоджуєшся собою, і люди насолоджуються тобою, насолоджуються твоїм станом. І ти даєш позитивну, позитивну енергію, яка наряджає і заряджає потім на цілий-цілий день. І перше питання, яке ми глянемо, це що є головним потенціалом для твого успіху. Загадуй, будь ласка, як я говорила, себе, свою професію, своє хобі, своє заняття. Що є головним потенціалом для твого успіху? Прямо зараз дивимося, що є головним потенціалом для твого успіху. Дивимося колесо фортуни. Насправді, час від часу події в нашому житті можуть змінюватися. Колесо фортуни може нам говорити про те, що є потенціал для дуже-дуже великого успіху. І твоє стремління, стремління познавати чогось нового, щось таке більше, більше, чого ти ще, наприклад, не знаєш. Але колесо фортуни нам також буде говорити про те, що час від часу все ж таки взльоти і падіння, вони будуть тебе робити набагато сильніше. І твій потенціал – це оця от перемінність, що сьогодні добре, а завтра буде погано. І це буде твій великий-великий крок рухатися далі. Давай дізнаємося детальніше з тобою, що є потенціалом для розвитку твого, для успіху твого, секретом твого успіху. Так, доповнюємо. І, звичайно ж, четвірка мечів і справедливість. Ти знаєш, от максимально цікавий розклад, я впевнена, що ти його додивишся до кінця. Перше, ти рухаєшся, є погане і є щось добре, і ти досягаєш оцієї найбільшої, найславітнішої точки своєї мрії. Хочеш розвиватися, хочеш рухатися. І потенціал є, от знаєш, порівняння. Є чорне, а є біле, є добре, а є погане. І ти, коли можеш порівняти, що в твоєму житті може щось бути більше, оце твій є потенціал, велике-велике досягнення і стремління до цього. Далі, знаєш, до такого активного спокою, коли Усього досягнула і можеш відпочити. Круто, класно, досягнула. І, звичайно ж, потенціалом є справедливість. Рухаєшся, досягаєш певних цілей, досягаєш певної мети, і ти знаєш, за що ти отримуєш нагороду. А нагороду ти будеш отримувати дуже-дуже велику. Це коли ти, наприклад, вкладала дуже сильно багато сил, енергії, і ти отримаєш, наприклад, якісь певні матеріальні цінності, або, наприклад, духовні цінності. Ти познала щось, ти щось дізналася, тебе це чомусь могло навчити. Да? Бо, як я говорю, колесо фортуни, тут є взльоти, тут є падіння, нехай це буде так звучати, так, піднесіння і занепад, наприклад, може бути. І, блін, і ти круто, це круто, ти бачиш, що можна з чимось зрівняти. Круто, є така полоса в моєму житті, але я бігла. І я сама, я сама можу обрати полосу, дорогу, шлях, якою я можу йти. Головне – це моє стремління, моє стремління ставати кращою, ставати успішнішою, крутішою, впевненішою в собі, мати знання, хватати ці знання, догрібати, загрібати їх до себе, розумієш, так? І справедливість. Ти знаєш, ти знаєш, до чого ти йдеш. І все, що ти робиш, воно не останеться безнаказано. Все ж таки ти отримаєш якусь певну нагороду за свої старання, за свої знання, за свої старання іти, в принципі, до цілі, що б там хто не говорив. Успіх – це, звичайно ж, дуже добре, дуже круто, але багато людей, вони стримують себе від великого успіху, вони стримують себе від великих матеріальних цінностей, вони як начебто хочуть цього, але вони цього не приймають. І давайте наше друге питання, що тебе може стримувати? Наприклад, якась людина з твого оточення, або, наприклад, якась твоя погана звичка, наприклад, приймати алкоголь, пити, курити, наприклад, да? Ну, може бути все, що хочеш, так? Що тебе стримує від твого успіху? Це може бути якесь бажання, так, наприклад. Що тебе стримує від твого великого, класного, крутого успіху? Що тебе стримує від успіху? Емоції твої. Емоції, те, що ти хочеш все і одразу, те, що ти загораєшся і не одразу можеш виконати свою план, свій план, свою ціль, не одразу можеш почати діяти. Насправді, в тебе є дуже сильно велике бажання, але зазвичай на цьому бажанні можна і закінчити. Наприклад, ти загорілася, ой, хочу, хочу вставати в п'ять ранку, все. Оця от нотка сьогодні ввечері, вона загорілася, все, завтра ти прокинулася і все. І... А вже десята година. І який там п'ятий ранок може бути, скажіть мені, будь ласка. Ти стримуєш себе сама, твої бажання. Хочу, загорілася, але не даєш, певно, проявитися своїй енергії. Далі, твої емоції, знову ж таки, говорять про твоє велике, велике стремління, досягнення, бути успішною, бути класною, але це тільки не емоція. Треба робити якісь певні дії, треба робити якісь певні кроки. І ти от кажеш, що ти хочеш, але біля цього хочеш повинні ще повинні стояти якісь певні ступеньки, які тебе можуть призвести до успіху. Але якщо буде просто хочу, хочу і все, на цьому, скоріше за все, воно і закінчиться. Дивись, скоріше за все, ти тут одна, ти не оточуєш себе тими людьми, якими ти хочеш, наприклад, себе оточувати. Бо Все залежить від нашого, в принципі, ще також колективу, з ким ти, в принципі, знаходишся, де ти, як ти, хто твій колектив, хто твої друзі, чим вони займаються, так? Якщо твої друзі кожну п'ятницю, а то й кожен день п'ють, курять, ходять на дискотеку, то дуже сильно велика, маленька вирогідність, що ти досягнеш якогось справжнього успіху. Люди, вони тебе будуть тягнути на низ, і пам'ятай це, будь ласка, треба дуже сильно детально підходити до свого оточення. Але я хочу сказати, що, ну, також твоє велике бажання. Ти маєш бажання, але немає якихось певних цілей, немає певних якихось кроків. Ти як начебто залишаєшся в цьому стані, тут світ, ти начебто робиш так, щоб тобі було добре, тобі комфортно, тобі класно, але в глибині душі то ти хочеш, в тебе є бажання досягнути, але до цього бажання треба ще додати якихось певних енергії якоїсь певної. Наприклад, в тебе є дрова, ти хочеш вогонь, ти хочеш запалити камін. В тебе є дрова, а немає спічки. Треба запалити, треба спічку вставити в, в ці дрова, і тоді у тебе буде полум'я, у тебе буде багаття. І це багаття, це як начебто штовчок буде, розумієш, ця спічка. Треба просто от зажечь її і все. І в тебе буде твій, твоє вогнище, твоє багаття, яким ти будеш насолоджуватись. І наступне третє питання, яке ми з тобою глянемо, що допоможе тобі розкрити свій потенціал. Бо я ж кажу, в тебе є, в тебе є велике натхнення діяти, рухатися, але немає певних якихось планів. Що допоможе розкрити тобі свій потенціал? Що допоможе розкрити тобі свій потенціал? Дивимося детальніше. Аналітика, аналітичний склад ума, багато цілей, багато планів і, звичайно ж, приймати можливість. Давай будемо по порядку. Паж Паж мечів нам буде говорити про те, що треба конкретно вистроїти план, чого ти хочеш. Ага, проаналізувати. Я хочу це, а для цього мені треба такі-то, такі-то певні плани. І я починаю рухатися, я починаю щось робити, я починаю щось створювати. І я зараз подумала, блін, реально настільки круто, такий класний розклад, і все так чітко, все так по полочкам, все так детально і коротко можна розказати дійсно. І сама до себе прислухаюся, до речі, так? Так, проаналізувати, ага. У мене є, наприклад, я хочу займатися там чимось в Instagram продавати. Так, проаналізувати мені треба, де мені треба взяти цей товар, за якою він ціною в постачальника, скільки я буду докидувати ще, щоб отримувати якусь певну, наприклад, вигоду з цього. А потім мені треба проаналізувати ринок всіх своїх конкурентів. Ага, вони продають такі штани за п'ятсот гривень. Я купила такі штани за триста гривень, я їх продам за чотириста гривень, наприклад. Да? І все. І ти маєш вигоду вже якусь певну сто гривень, ти там собі якось бачиш, і откуда ти їх взяла. Хоча ти просто заказала постачальника трошечки подешевше. Ага, проаналізувати, як тобі треба це зробити. Ну, наприклад, да, з одягом. Хочу це, ага, купила. Далі, наприклад, хочу собі організувати якусь поїздку. Треба для цього білети, треба мені для цього зняти якийсь номер в готелі, пошукати цей готель, куди я хочу сходити, що я хочу відвідати. Ну, проаналізувати. Дійсно, аналітика дуже сильно важлива тут. Далі.
Свої плани, свої цілі. Вісімка. Вісімка жезлів нам буде говорити про те, побудуй стратегію не тільки аналітичну, але й стратегію своїх бажань. Хочу це здійснити. Що мені для цього треба? А, і тут ти зрозумієш, що не всі свої бажання ти зможеш зараз здійснити. Бо якщо б ти могла б здійснити всі свої бажання отак от по щелчку пальця, скоріше за все, ну, у всіх людей були б трошечки неприятності. Я би сказала, що я хочу слона, слона собі в комнаті, і він тут появився. А я не подумала, не подумала про последствия, які там будуть. А що, що мені з ним робити? Він займає пів моєї квартири, що, куди мені його діти? <laughs> А він буде тут жити. Ну, то бажання треба подумати, як їх, певно, здійснити. Вони не будуть здійснюватись отак от, треба, певно, якийсь крок. Як я казала, аналізуємо, потім ми далі вистраюємо, що ми хочемо, так, а потім аналізуємо. І далі ми вже дійсно добуваємо певні якісь знання і далі з ними рухаємося, щоб нам було легше. Далі, що вам допоможе досягнути успіху? Туз пентаклів. Бери можливість. Е, кожному із нас Всесвіт дає можливість. Хтось її прямо бачить перед носом, а хтось її може не бачити перед носом. Є різні люди, і вам треба побачити цю можливість і взяти, і рухатися. Можливо, вам допоможуть якісь певні матеріальні цінності, матеріальна якась подушка, яка у вас була давним-давно, і треба її зараз використати, да? Наприклад, створити свою компанію, створити свій бізнес, якусь групу певну. Так, це все сложно, я сама це знаю, що я сама така, я не завжди беру і роблю все, я, я теж така <laughs> цікавенька. Але треба брати можливості від Всесвіту, тому що якщо ти їх зараз не візьмеш, то, скоріш за все, Всесвіт тобі більше ніколи не буде давати можливість. Всесвіт – це така штука, це таке, ну, таке, що не передати словами. Сьогодні не візьмеш, завтра тебе вже і не буде. А ти думаєш, ой, та, може, людям іншим воно треба більше. Ні, воно не треба більше. Тобі треба зараз брати це і робити, так? А, я, якщо чесно, також багато можливостей пропустила і, ну, можна було б жаліти, але я не жалію, тому що я вже зараз беру і дію, так? І, будь ласка, пам'ятайте, пам'ятайте про те, що я вам спочатку говорила. Велике ваше оточення, воно вас може і псувати, і, може, наоборот, вас дозвести до небес, ви будете щасливі, кайфувати, досягати великого успіху. І насправді весь успіх, він буде починатися від вас, як ви реагуєте. Тому що успіх, насправді, це не гроші, це не матеріальні цінності. Це не означає, якщо я буду мати ролекси собі на руках і я буду мати мільйон брилянтів, мільйон колець, це те, що я буду успішна. Ні, це зовсім це не означає успіх, це внутрішній стан, наше внутрішнє і наше взаємодія з нашим всесвітом. Тоді це дійсно успіх.
Неважливо, ну дійсно, вас не зроблять щасливими матеріальні речі, от, ну не знаю навіть, колечко вас зробить щасливим. Ну, ви порадуєтеся там день-два, а далі що ви будете з ним робити? Ну, воно є та є. Типу, найбільший успіх – це коли ви радієте, це коли ви щасливі, це коли ви спокійні внутрі, і Всесвіт вам допомагає, і він вам дійсно тоді може давати сам матеріальні можливості, і ви можете їх очікувати там, де їх взагалі не очікуєте, розумієте? Нехай це буде така тавтологія. І насправді от треба, треба прийняти, навчитися приймати все те, що нам дає Всесвіт, і зрозуміти, що для вас є успіхом. Я ж кажу, для когось успіх це може бути колечко, для когось там е, поїздка кудись, для когось успіх це коли він прийняв себе і почав любити себе. Бо насправді дуже сильно багато людей себе не люблять, і вони на цьому закриваються. Так? Успіх це коли тебе, наприклад, поважають інші люди. Ну, треба дізнатися, по-перше, що для тебе успіх. Це щось матеріальне, це щось духовне, це коли ти став найкращою версією себе. Ну, дуже, до речі, цікавий такий варіант – стати найкращою версією себе. Не порівнювати себе з, минул, з, ми, з минулими людьми, а порівнювати себе з вчорашнім я. Ага, ця людина, ця Машка, там, <laughs> друга Машка, <laughs> робить там такі-то, такі-то силові вправи, а я такі не можу. Я не можу, наприклад, отжиматися п'ятдесят разів зараз. Це не тому, що я слаба, це тому, що я, це не тому, що я не успішна, це тому, що мені просто треба більше зараз практикуватися, більше треба зараз вставати, наприклад, робити щось, а не просто там заздрити якомусь там успіху, що вона це вміє робити. Вона для цього якось йшла, вона прийшла до цього. Це не просто один день, це не просто один щелчок пальця. Для цього треба були якісь певні старання, певні якісь можливості. Вона теж плакала, вона теж сердилася, що вона не може це робити, вставати зранку, наприклад, так? І головне – це твій внутрішній штовчок, що ти хочеш. Ти даєш енергію в цей світ, і далі світ тебе вже буде далі направляти, Всесвіт тебе буде далі направляти, Творець тебе буде направляти далі. Е, в кого ти віриш, що ти вважаєш, так? Головне – це твій штовчок. Я хочу, в мене є енергія, будь ласка, направте мою енергію в потрібне русло, так? Приймайте, будь ласка, можливості, створюйте плани, бажання, знайте, чого ви хочете, аналізуйте, і нехай ви будете успішними, успішними для себе. Не треба нікого, щоб ваш успіх вірив. Успішні ви повинні бути в першу чергу для себе і відчувати себе добре. Як ви хочете себе відчувати? Уявіть, що сьогодні найкращий день вашого життя. Ви сьогодні успішні, ви вже маєте цю енергію. Що ви будете робити? Ваше життя якось зміниться? Ви почнете прокидатися раніше чи не почнете? Ви почнете їсти здорову, корисну їжу чи не почнете, так? Представте себе вже зараз успішно. А далі, якщо вам треба якісь матеріальні цінності, вони вже далі підтягнуться після того, як ви будете працювати над собою. Ось таке у нас, ось таке у нас цікавеньке відео. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку і дивіться мої наступні відео.